Ви на каналі Toy Examples, і сьогодні ми говоримо про чіп 3 п'ятірки. Чіп 3 п'ятірки так називається, тому що в нього є три послідовно з'єднаних резистора 5 кОм. Вони виконують роль дільників напруги і використовуються в елементах цього чіпа, таких як порівнювачі або компаратори, щоб вмикати або вимикати значення, яке подається на output. У цій схемі є 8 пінів. Пройдемося по кожній з них. Пін 1 ground. Тут підключаємо цей чіп до землі. Тригер. Сюди ми подаємо сигнал. Якийсь керуючий сигнал, який ми хочемо. Кнопка, будь-що. Output — це пін, з якого ми забираємо сигнал. Тобто це те, що віддасть нам цей чіп. Reset. Низьке значення тут. Вимикається, означає, з одиниці стає 0. Хоч варто відмітити, що обидва Reset і тригер працюють, якщо на них подати низьке значення, тобто 0. Тому ми їх завжди в наших дослідах будемо тримати high, тобто вимкненими. І це можна побачити на цьому компараторі. Оцей мінус означає, що ми тут очікуємо 0. Так само ось це not означає, що якщо тут not, то тут буде true і спрацює reset. Далі, чіп номер 5. Control Voltage. За замовчуванням на правому порівнювачі він спрацює, якщо значення на піні 6 threshold досягне 2 третіх з напруги, що подалася на пін 8. Тобто, якщо це 9 вольт, 2 третіх це 6. Тобто, якщо на шостому піні буде 6 вольт, він зрівняється лівий з правим і відбудеться R, те, що повертаємо в цій ситуації. Discharge дозволяє нам розряджати. По суті, цей пін веде на землю, але через NPN транзистор, тобто в певних умовах, коли у нас Q обернене, тобто якщо output, наприклад, 0, Q обернене буде одиниця, а в таких випадках сьомий пін з'єднається з ground ом, тобто він замкнеться і все, що ми на нього поставимо, отримає провідність, тобто, ну, буде закорочене на землю. Ми це побачимо в дослідах. VCC 5, ой, VCC – це напруга, яку ми подаємо на чіп. Якщо я не помиляюся, він може працювати від 5 до 16 вольт.
Сьогодні ми розглянемо три конфігурації мікросхеми 3 п'ятірки. В межах цього експерименту завжди ми будемо під'єднувати осцилограф до бекграунда і до 3, до аутпуту, до піна 3, тобто аутпуту цієї схеми. Конфігурація Monostable. У ній на input ми подаємо сигнал з кнопки. Друга кнопка — це Reset. Допомогою двох резисторів термінал 2 і термінал 4 знаходяться завжди в стані High. З цієї сторони у нас є RC коло. У нас заходить резистор на шостий термінал, на сьомий термінал. Сьомий термінал з'єднаний з сьомий джампером. І ще є встановлений конденсатор від сьомого, котрий, власне, утворює RC коло. І це RC коло визначає довжину, точніше ширину імпульсу. На нажаття кнопки подача сигналу на тригер включає, послідовні ігнорується. Якщо довго зажати і тримати, то відбувається ретригер, тобто постійно high. Reset вимикається все. В конфігурації Astable термінал 2 з'єднаний з терміналом 6. З цієї сторони у нас є RC коло. Тут можна поставити потенціометр, щоб регулювати ширину імпульсу. У мене його немає, тому я поставив два резистори по 570 кОм. П'ятий контрол заведений на ground, як і в попередньому. Шостий термінал з'єднаний з двома опорами, резисторами і також з конденсатором. Тобто це є наше зовнішнє RC-коло, котре дозволяє керувати шириною сигналу. Перемичка з 6 на 2 дозволяє нам автоматично йти уверх, якби в стан 1-0, тобто вмикати-вимикати, за допомогою того, що в стані, коли заряд, напруга на цьому конденсаторі низька, у нас активується тригер, запускається позитивний цикл, лампочка горить, напруга тут виростає до певного значення, 2/3 від референтного Від значення VCC, тобто від вхідної напруги на цей чіп, відбувається вимкнення. Тобто ми йдемо в негативний цикл. Тобто тут одиниця на цьому виході. Глянемо на осцилографі, як працює Astable конфігурація, тобто ширина позитивного і негативного циклу визначається цим RC-колом. Конфігурація Bistable. Як на мене, сама проста конфігурація. Ми на тригер заводимо значення з цієї кнопки, два pull-up резистора, щоб завжди був high стан на тригері 2, 4, так як вони активуються нульом. Цих два термінала. З цієї сторони у нас немає ніяких референтних значень, ми завжди заводимо threshold на ground. Тобто шостий пін завжди на ground. Два транзистора, два резистора просто щоб було. Глянемо на осцилографі, як працює Bistable конфігурація. Вимкнули, вимкнули. Тобто такий собі вмикач.